Сьогодні, 10 жовтня, наші студенти, першокурсники, підмінники навчання та активісти студентського самоврядування відвідали Фельдман екопарк Музика. Кожен мав можливість поспілкуватися з тваринами поближче, а насолодитися останніми теплими сонячними днями осені. Парк являє собою територію для сімейного та дружнього відпочинку з розвагами та зоопарком. Він вражає своєю красою. Відразу відчувається дбайливе ставлення до природи та тварин. А це є найкращим прикладом екологічного виховання молоді. Денти отримали багато вражень та емоцій. Одним словом, провели день чудово.